Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як цистит. Як він виникає та чому? Отже, цистит – це запалення сечового міхура, яке найчастіше викликають бактерії, наприклад, кишкова паличка, тобто Escherichia coli. Це захворювання частіше зустрічається у жінок через анатомічні особливості, а саме уретра у жінок коротша, що полегшує потрапляння бактерій у сечовий міхур. Але цистит може також і траплятися у чоловіків та навіть дітей. Основні симптоми циститу – це печіння або біль при сечовипусканні, часті позиви до туалету, навіть якщо сечі мало, тягучий біль у нижній частині живота. Сеча може бути каламутною або мати неприємний запах. Іноді може підвищуватися температура тіла та з'являтися загальна слабкість. Відповідно, будь-які з цих симптомів ігнорувати не треба, оскільки цистит може перейти в хронічну форму або ускладнитися іншими серйозними захворюваннями нирок. Чому виникає цистит? Найпоширеніша причина – це бактеріальна інфекція. Бактерії потрапляють у сечовий міхур через уретру. Недостатня гігієна або навпаки надмірна гігієна з використанням агресивних гігієнічних засобів, які можуть порушувати природну мікрофлору. Переохолодження може спровокувати запальний процес, ослаблений імунітет при стресах, хронічні захворювання або застуди роблять організм дещо вразливішим. Також порушення кровообігу в органах малого тазу через сидячий спосіб життя та недостатнє вживання води, що призводить до застою сечі і сприяє розмноженню бактерій в сечовому міхурі. Також цистит може бути пов'язаним з статевим життям та використанням певних засобів контрацепції. Якщо говорити про лікування циститу, то варто сказати, що лікування займається лікар після огляду і постановки діагнозу. Тим не менше, лікування включає прийом антибіотиків, якщо цистит бактеріальний, що трапляється часто. Дотримуйтеся курсу призначених препаратів та не переривайте прийом препаратів. Також можна приймати знеболювальні та спазмолітики. Варто дотримуватися питного режиму, вживати 2-3 літра води на добу, якщо немає проблем з серцем та нирками. Також ефективні в лікуванні журавлиний морс і відвари ромашки. При цьому уникайте гострої, соленої їжі, алкоголю під час лікування. Щоб запобігти появі циститу у вас, варто дотримуватися загальних рекомендацій, таких як пити достатню кількість води, не терпіти позиви до сечовипускання, ходити в туалет кожні 3-4 години, дотримуватися правильної гігієни, одягатися варто по погоді і не переохолоджуватися, та зміцнюйте імунітет, правильно харчуйтеся, займайтеся фізичною активністю та уникайте стресів. Отже, висновок наступний: цистит – це неприємне захворювання, але при своєчасній діагностиці та лікуванні повністю одужати не складно, тому бережіть себе і не займайтеся самолікуванням.